І Сина, і Святого Духа. В тільки-но прочитаному і прослуханому уривку з послання до євреїв йдеться про перевагу Ісуса Христа над ангелами. Сьогодні нам це здається зайвим. Але ми маємо врахувати, що віра в ангелів займала особливе місце у релігійному житті, житті тієї далекої епохи. Недоступність Бога вела до думки про необхідність існування посередників для зв'язку з Богом. Посередники мали бути істотами, які мають доступ як і людей, так і до Бога. Такими посередниками вважались ангели. Чи це, це через ангелів Бог сповіщав свою волю? Це ангели відносили до престолу Божого молитви людей. В період між Старим і Новим Завітами виникло безліч різних уявлень про природу ангелів, цих духовних істот, що створюють оточення Бога. Вони нематеріальні, безсмертні, незмінні, не їдять, не п'ють, не розмножуються, не потребують якогось рівня комфорту. Через свою близькість до Бога вони знають набагато більше людей. І всі ці досить довільні уявлення вели до небезпеки того, що ангели, як істоти вищого із людьми рівня в порівнянні з людьми, сприйматимуться не тільки як посередники між Богом і людьми, а як об'єкти окремого релігійного поклоніння. І так і було в деяких єретичних рухах юдейства і вже пізніше навіть християнства. В одному із своїх послань, посланні до Колосян, апостол Павло застерігає від релігійного шанування ангелів, а книга «Об'явлення», себто Откровення Іоанна Богослова, описує ситуацію, коли Іоанн впав до ніг ангела, щоб поклонитися йому. Але ангел йому сказав: «Дивись, не роби цього, бо я співслужитель тобі і братам твоїм». Так і послання до євреїв, цитуючи псалми Давида, доводить, що Ісусу Христу відведено місце набагато вище, ніж будь-якому ангелу. Він син Божий, а вони слуги Божі. Одне із своїх найважливіших завдань служіння за віруваннями того часу ангели виконали, принесши Ізраїлю від Бога откровення закону, який був поданий через ангелів рукою посередника. Але закон був даний до приходу Ісуса Христа, який приніс вже не закон, а Євангеліє Царства Божого. Де Ісус, там і Царство Боже, де Ісуса немає, там царство гріха і смерті. Закон викривав людей у їхній гріховності, закликав до звільнення від гріха, але позбавити від гріха цей закон зовсім не міг.
Ісус Христос тільки це міг зробити. Він провістив спасіння, Він, власне, і приніс спасіння. Тому це євангельське слово спасіння, сповіщене Господом Ісусом, нескінченно важливіше за слово закону, сповіщеного ангелами у ті далекі часи. До нас спасенне слово дійшло через апостолів Христових, які почули його з уст самого Господа і сповістили його, як ми це чули у великодньому уривку апостола, по всій Юдеї, Самарії і навіть до усіх країв землі. То що ж ангели, що ж ці сутності, незмінні у своїй доброті, гідні нашого шанування, бо вони надані Богом нам у допомогу. Вони наші вірні друзі. Шанування так, але не релігійне поклоніння, щоб не впасти нам в той вже забутий різновид міжзавітного язичництва. Бог вірний, а люди бувають дуже невірними. Звідси суворе попередження, яке звучало сьогодні в апостольському посланні. Якщо злочин закону мав по собі заслужену кару, то чим ризикує людина, яка нехтує своїм спасінням? Звичайно, лише деякі люди, які щиро приймали Христа, потім свідомо і радикально відступали від Нього. Швидше за все, віра таких людей була несправжньою або неповною. Але скільки таких християн, віри яких поступово стає прохолодною, яких життєві потоки відносять все далі і далі. Ось тому ми постійно і звертаємося до допомоги і святих ангелів, і святих, наприклад, як Києво-Печерських, пам'ять, пам'ять, пам'ять яких сьогодні ми згадуємо, і, найголовніше, Святого Духа, який був посланий нам Господом, якого ми і закликаємо щодня, і добре, якщо і кілька разів на день, закликаємо допомагати нам в нашій немочі. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь.